Привіт! Ми продовжуємо ряд інформаційних відео про проект Portalverse. Сьогодні ви дізнаєтеся, які Play to Earn ігри, на мою думку, могли б запуститися на платформі Portalverse, і яким чином це би вплинуло на їх майбутнє та яку користь принесло би нашому проекту. Ця інформація може не співпадати з реальністю, тому це лише мої припущення щодо майбутніх ігор. Я розповідаю, які саме ігри я би вважав за потрібним влаштувати в проект Portalverse. І це друга частина. Отож, приступимо до огляду. Давайте пригадаємо, що таке Portalverse. Це децентралізована хмарна платформа для ігор Web 2 та Web 3. Вона дозволяє гравцям з слабким ПК отримувати потужність від користувачів із потужним обладнанням ПК взамін на токени проекту. Також вона надає багато новітніх можливостей, які не може дати жодна платформа на даний час. Отож, давайте перейдемо до першої гри під назвою Honeywood. Це проста Play to Earn гра, в якій ви можете купувати бджіл та пасіки і заробляти на цьому хороший пасивний дохід. Зараз гра набирає популярність серед геймерів, тому цій грі є точно місце в Portalverse. Завдяки великій кількості ігор як Web 2, так і Web 3, платформа Portalverse збиратиме багато геймерів з різних жанрів ігор в одному місці, та всі вони будуть грати в різноманітні ігри. І Honeywood, на мою думку, може стати однією з них. Також не слід забувати, що Portalverse надасть гравцям можливість переносити ігрові активи однієї гри в іншу, і таким чином, якщо у вас буде хороший рівень в одній грі, то ви зможете надіслати ігрові ресурси до Honeywood та відразу почати заробляти токени. Наступна гра — це у нас Project Hive. Це PvP Play to Earn гра на базі Solana, в якій ви боретеся з іншими роботами, тобто онлайн-гравцями, та заробляєте токени. Також в грі доступні проходження ігрових сюжетів та кланові битви. Завдяки тому, що Project Hive має неймовірно реалістичну графіку, в цьому ми можемо переконатись, наприклад, подивившися на геймплей Revival, то ця гра зможе додати яскравості в платформу Portalverse. А він, в свою чергу, допоможе Play to Earn грі показати себе більш ширшій аудиторії завдяки популярності самої платформи, і також завдяки можливістю надання надлишкової потужності свого ПК для слабших ПК будь-які гравці матимуть можливість на рівні грати з одним з ним. Тому що без Portalverse це не було б можливим, оскільки сама гра потребує багато пам'яті та хороших ігрових ресурсів. Переходимо до останньої гри на сьогодні, це третя гра під назвою Floki Cyberpunk. Це максимально проста, але в той же час весела Play to Earn гра, в якій ви рухаєтеся по полю своїм персонажем і збираєте монети різних проєктів.
Ваша основна задача не бути знищеним танками та збирати зброю, щоб знищувати їх. Яку користь принесе Portalverse для Floki Cyberpunk? Це популярність та перенесення внутрішніх ігрових платформ активів на платформі, на якій буде розміщена гра. Користувачі зможуть побачити її та почати грати. Це така умовна реклама. А ігрові ресурси можна буде перекинути з іншої гри на Floki Cyberpunk, щоб відразу почати заробляти. Отож, ми з вами розібралися, які, на мою думку, ігри могли б запуститися на платформі Portalverse для Web3 ігор. Це переміщення внутрішніх ігрових активів та популярність у виді реклами на платформі. Також не забувайте підписуватися на Twitter, Medium та Discord проекту Portalverse, тому що проект якраз розвивається, йому потрібна підтримка та ваші лайки та репости. Отож, друзі, до наступних зустрічей!